У нас пів сьомого, а спека плюс тридцять сім. Ну і я думаю, вийду я, позрізаю отут уже, які відквітли троянди, е, півонії. Може, на дворі не так, то в мене навіть хости <laughs> полягали. Боже, оце спека. Я виходжу, а мені ще треба до Наталі піти, до Наташі, е, взяти пізніх е, томатів. Я виходжу, а в мене тут водичка лється, лється сюди чуть-чуть і сюди. Що ви думаєте, я ж оце не, ой, не перекриваю там, а так лишаю, воно тут е, закривається, і я потім взяла шлангу і поливаю. Виходжу, а воно тече, там перекрито, а тут ось лопну, і воно тече. Я зараз думаю, що я, може, зроблю це. Ро- якось роздуло цю шлангу. І я раніше це не робила сама, чесно. Оце, що говорилось там по, по столярки, по слісарки, я від цього далека, по електрики. Ну, а тепер же треба робити. Хух, ну і що я спробую зараз його зробити? Ну, тут якось трішки, мабуть, ще треба. Воно тут теж роздулось. То це мені ці ножниці пригодились, щоб шлангу порізати. Так що я... О, тепер це добре. Так що я ще на щось згожуся. Так, закриваємо. О, фух, нема чим дихати. Зараз схожу до Наталі, візьму помідорчики, якщо вони вийшли. Ну, все, готово. Так що я більше так не буду лишати, буду перекривати. Ну і висаджу помідори, полью тут, як світло включається, то тут видно, можна поливати, аби тільки тиск води був хороший. І оцю частинку позрізаю. Або завтра утром, зранку, якщо, якщо встану рано. Так що це такі справи. Я трішки поремонтувала шлангу. Думаю, відкіль та вода біжить? Дивлюся, а тут тріщина.
Так, ну зараз Наталя буде годувати аєчку, бо це десь в сім, в дев'ятнадцять, ну в сім годин вечора вони його годують. То я схожу, ну, а потім буду займатися. Зараз візьму пакетика і, і схожу. А то Наташа повикидає. Та хай, може, восени якісь помидорчики будуть. Хоч у мене там є маленькі, воно теж пізніше посаджені. Ну, ще посажу. Земля є, пустує поки що. Ну, ось так. Фенді не виходить на вулицю. Вийшла, хоча вона в нас теплолюбива. Ну, задуха на дворі, просто задуха. Ой, ладно, я пішла. Закрию зараз. Пакет візьму і закрию тут. Аєчка, де твої хазяїва? Вона в городі, бачу. Угу. А я, в мене нема нічого. Пішли до хазяйки. Пополивали. Та нема в мене нічого, Айка. А я бачу. Я до Аї балакаю. Він мене обнюхує, а я до нього балакаю. Привіт, Наталочка, тобі ближче? Так. Ой, ти бур'яни рвеш?
Не пололи, та тут не похоже, що ми пололи. А я хочу оце отут, уже оту мальву висадити.
Ой. Ага. Ага.
Ну, а мені треба оце ж отут. Воно диви, який шпориш тут. Там, де гуси нема.
Ото гусачкам.
А тут диви, який шпориш.
Ага.
Перший раз не сполола, дурочка.
А, а тепер воно не, не политься, Наташ?
Та ну треба вирвати тоді корінчики, його не видно, де ті корінчики.
Ага, я поняла.
Ми ж не думали тут.
А ви коли вийшли? Така жара плюс тридцять,
Ну так Тоня.
тридцять сім, Наташа.
Та ні, вже немає.
Я тільки що дивилася. Ти що?
Ну не знаю, я тільки вийшла.
Да.
О, Наташа то раніше, а я.
А я чую тихо-тихо, думаю, ну вже ж сьома година, ну Аєчка, думаю, буде.
Я тільки що балакала з Нодю, з, Надю, з Олею на всю кухню.
А, ну я не чула, я була в хаті. От, думаю, це ж ви будете то, годувати Аєчку, то в сім часов, думаю, то повиходите.
Та ми вже повиходили, вона раніше вийшла, а я пододіяльники гладила.
А,
Така, такий матеріал гад, що тільки треба гладити.
а, я поняла, жаканий.
Ну таке, що не можна, на силу розгладила.
Взяла.
Наташа каже, ну виберете там які. Ну я ж садити ще не буду. Там он сонце і там сонце. Я зараз включу теж туману туди, де я прополювала, а тут позрізаю півонії. Вони вже відквітли і, ну, негарно так. Тому це так займуся, оце таки, такою роботою. Ну, тепер кущики чистенькі стоять. І трояндочки теж. А ось пропустила, зараз теж оцю обріжу. Почали лілії цвісти. Так, оце така. Ну, я її якось не дуже, але вона рано квітує. А ось ота бускового кольору мені подобається. Ну, хай. Потім буду їх розсаджувати від ціля, бо тут, дивіться, скільки їх тут багато. А тут уже треба тюльпани викопувати з цього кола. І теж там я помітила чорні. Ну і ті ж пересаджу вже якось по-другому. І я хочу зараз піти. Так, ножниці ж не взяла. А, вони в відрі. Думаю, де я їх діла? От, може, я... Ага, зламується. Я так роблю, може хтось теж так робить. І воно потім далі будуть викидати квіточки і буде цвісти. Це гарна така трояндочка. Ну, все, я тут поливаю, де. От, потім посажу помідори, теж залью. Ну, чогось у мене в оцих шлангах якось тиск не дуже. Вроді й не забиті вони. У Наташі так високо, так, може тому, що вони нижче живуть і до них краще вода поступає. Ну, це так, в шутку я говорю. Ну і тут однозначно півонії треба почистити і деякі троянди. І буде непогано. Ну, ось такий вид має моя клумба зараз. І трояндочки прибрала, які відквітли. От. Ну, а саме основне це півонії. І ви знаєте, що півонії навіть не встигли розкритись до кінця і показати свою красу. Вони просто засихали. Трішки-трішки відкрилися. І так я, ну, позрізала вже. Ну, тепер оце буде так. І в мене ще два кущики за двором півонії. Ну, може, то я вже і завтра, бо мені сьогодні я скільки напланувала, на вечір ще хочу ось не поливати огірки, а там уже бур'ян і теж трішки прополоть там.
От, ну, допізна буду. Мабуть, <laughs> зроблю собі каву та вийду на вулицю і буду працювати. Ну, цілий день у хаті. Як зайшла, не знаю, скільки то було часу. Тут уже почалось дуже спека. А скільки ж воно було? Віка мені телефонувала, десь пів первого. От. Так що, і оце ж вийшла тільки, мабуть, пів сьомої було. От. Ну, а далі, далі робота ось планується, дивіться, нарциси викопати, ну і так далі, тюльпани і все. І таке подібне. двадцять штук посадила. Це та, що казала, десять-дванадцять хватить мені. Та думаю, ну тут земля, я все рівно тут полю. От. Ну і ще це в мене ж коктейльні можна посадити, не знаю, що тут воно росте. Я, правда, вже ж там посадила, де підв'язувати можна, отам, біля паркану. От. А сюди можна полбі. У мене там он кучки теж <laughs> ростуть. То, ну, рядочок можна і два. Поки це тут все виросте. А я запасусь, якщо буде все добре, бо оце на оцей ряд у мене вже не було перегною. Тьома то привозив, так мені, я вже все витратила. Ну, а зараз я пішла отам поливати же свої ялівці, туї, гортензії за парканом. Ой, яка тут красота, так мені подобається оце, як у мене гарно лаванда розрослась. І в мене такі задумки вже <laughs> в голові, що я, може, отут якось її теж розташую. Така вона гарнюча, так мені подобається. Дуже-дуже. двадцять перша година вечора я закінчила поливати. Це за двором. А ще й дворі пополиваю. І в нас вже включили світло. Ага, піднявся вітер, але дивлюся, на телефоні пише плюс тридцять. Ну, по порівнянні, як було сьогодні в день, то це, ви знаєте, вітерець так легенько повіває і хорошо. Ой, пішла я далі поливати. Отак у мене пройшов сьогодні день. Ну, півдня я була, а то й більше, мабуть, вдома, бо було дуже спекотно.